До нас завітали гості.
Такі знакові дні, знакові свята. Не було би нічого там, в мирній частині нашої е, України, на Хмельниччині безпосередньо, звідки я приїхав. Якби не ви, які тут стоїте, відставите, ризикуєте. Передамо, нехай цей коник служить, не підводить, нехай повертає хлопців завдань живими неушкодженими.
Дякую. Дякую. Дякую.
Берегтися. Ключове – повернутися і оберігати своїх колег.
Українському народу.
Сержант Сергію Миколайовичу.
Всіх благ.
Дякую, дякую. Служу українському народу.
Солдат Анатолію Григоровичу.
Всіх благ. І додому повернутися живими неушкодженими. Судячи, дивлячись на тебе, роботи в тебе додому багато. І таких, як ти, там потрібно. Тому тримайся і додому повертатися обов'язково. Тому разом працюємо. Ми будемо намагатися максимально підтримувати на всі ваші звернення, які будуть як і від підприємства, так і я безпосередньо в своїй тій частині в ролі, яку виконую сьогодні як представник Хмельниччини в парламенті. Дякую вам. Слава Україні! Героям слава!
Це, щоб ви пам'ятали про нас.
Оце потужньо.
Бо Твоє царство, сила і слава Отця, Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолимося.
Ім'я Отця, Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа, амінь.